То що, Маріє, будемо дім ділити і розходитись, чи якось вже доживемо віку? Запитав мене майже з порогу мій чоловік, а я не встигла навіть сумки розкласти, бо щойно лише приїхала. Я не зовсім зрозуміла, про що він говорить, хоча по телефону він мені натякав, що коли я приїду додому, то нас чекає серйозна розмова. Я про всяке могла подумати, але про таке точно ні. Нам з чоловіком вже по 60 років, про яке розлучення, тим більше про поділ майна може йти мова. До того, як я поїхала на заробітки, ми з чоловіком прожили 17 років у шлюбі, і треба сказати, що жили непогано, виростили двох чудових синів. У нас так було заведено, що гроші заробляв чоловік, а я була домогосподаркою, слідкувала за домом і за родиною. Але діти підростали, проблеми збільшувалися, і ми почали відчувати фінансові труднощі. Знаєте, як воно буває, коли двоє хлопців в будинку? Чим старшими вони ставали, тим більше витрат. А тут ще й чоловікові почали затримувати зарплату. Нам доводилося рахувати кожну гривню. Іноді ми сиділи взагалі без грошей. Жити стало непросто, і нам довелося щось думати. У якийсь момент я вирішила, що треба їхати на заробітки. Згадала, що моя стара знайома дуже давно працює в Греції. Порадившись з чоловіком, ми прийшли до висновку, що я поїду на роботу до неї. Адже у чоловіка є стабільна робота, нехай і з невисокою зарплатою. Діти вже не маленькі, він впорається з ними. Я наважилася і поїхала за кордон заробляти євро. Працювати мені доводилось дуже багато і важко. Іноді, щоб заробити зайві гроші, я працювала без вихідних. Приїжджала додому також дуже рідко. Перші 3 роки я взагалі не приїжджала, потім тільки раз на рік у відпустку. Але я вважала, що роблю все правильно. Я ж не для себе, я старалась для дітей. Мені вдавалось непогано заробити, відправити хорошу за нашими мірками суму грошей додому. Моя сім'я більше не сиділа без грошей. Я знала, що мої діти будуть одягнені і нагодовані, і ні в чому не будуть потребувати. Для мене було важливим і те, що мій чоловік цінував те, що я роблю для нашої сім'ї. Мені навіть здалося, що наші стосунки дещо потеплішали, відколи я за кордоном. Коли я приїжджала додому, він буквально здував з мене порошинки. Намагався зробити все, щоб я більше відпочивала і мені було комфортно. Так пройшло майже 7 років. Я звикла до нового закордонного життя, а моя сім'я – до відсутності мами. Тоді я думала, що ще кілька років моїх заробітків і ми зможемо відкласти пристойну суму грошей і пожити нарешті хоч трохи для себе. Але чим більше я працювала, тим більше ми з чоловіком віддалялися одне від одного. Чоловіку було байдуже, приїду я додому у відпустку чи ні. Я більше не помічала трепетного ставлення до себе. Одного разу, коли я приїхала додому на день народження сина, мій чоловік сказав мені, що нашої сім'ї, по суті, давно немає. Є він, є сини і є я.
Нас об'єднує тільки спільний дім, діти і більше нічого. Тоді він і запропонував або розходитися і ділити дім, або жити як чужі люди, якими ми вже по суті стали. Мені було дуже неприємно це чути, адже я старалась для них. Хотіла, щоб мої близькі ні в чому не відмовляли собі. Я ж працювала заради їхнього блага. Ось так і грошей я багато не заробила, і сім'ю втратила. Ось що мені зараз робити? І дітям я не потрібна, бо вони вже практично дорослі, і чоловікові теж. А для кого і для чого я тоді працювала? Розлучатися? Чи все ще устаканиться і стане на свої місця? Тому не варто поспішати. Яка ваша думка?